Пам'ятаєте, у дві тисячі двадцять третьому місцеві бюджети віддали у державний дев'яносто ярдів, коли частку так званого воєнного П Д Ф О спрямували на підтримку армії. Тоді це було просто життєво необхідне рішення, адже кожна гривня працювала на війноньку, а перекрити було банально нічим. Загалом податок на доходи фізиків – це податок, шістдесят чотири відсотки від якого лишаються у громадах. Коли забрали ці дев'яносто ярдів, були сумніви, що громади впораються, адже економічна активність впала і у бізнесів настрої були, м'яко кажучи, різні. Але наче впорались. Всі, крім однієї області, в повному обсязі компенсували ці втрати вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Як саме? Ну, по-перше, зросли зарплати, дефіцит кадрів, інфляційні процеси штовхають і зростання З П. За рік воно склало понад двадцять два відсотки. По-друге, це підприємства почали світити вище З П через необхідність бронювати працівників. А там один з критеріїв – це саме середній рівень З П. Ну і по-третє, і головне, це прокачка економічної активності. Якщо викреслити відверто популістські заходи від Мінеку, то економіку все ж розігрівають міжнародна допомога та грантові програми для ФОПів, початківців та переробників. Де-інде результати також дають стимулюючі заходи по індустріальним паркам і різні пільги по податках і компенсаціях. Можна також згадати про релокацію, але це скоріше перекладання з однієї кишені в іншу, якщо ми говоримо в масштабах країни. Оці всі економічні активності максимальний результат дали, як не дивно, у Миколаївській області, тобто Кім таки молодець. Також у лідерах Львівщина, але тут плюс-мінус зрозуміло. А в мінусах лише Луганщина, що теж цілком логічно, ну, на жаль. Як ми вже розуміємо, дві тисячі двадцять п'ятий рік в економіці буде жорстким. Грантів буде менше, бюджетна підтримка від партнерів, ну, під питанням. Але все ж таки віримо в український підприємницький дух. Якщо маєте інші прогнози і думки, пишіть у коментарях.